Всім привіт! Сьогодні, як завжди, по четвергам у нас невеличке відео з прикладом підбору семантичного ядра на прикладі ваших ніш. Сьогодні у нас за чергою портрети домашніх тварин. Тут насправді все доволі типово, все доволі зрозуміло. Єдине, що хочу підкреслити, це вам треба в першу чергу просувати портрети домашніх тварин не як портрети домашніх тварин, а як портрети конкретно котика, собачки, коней, я знаю, там horse portrait, у нас ще непоганий тег. Тобто ми, звісно, ми використовуємо запит pet portrait або там animal portrait, зараз побачимо, що з цього є. Але не забуваємо, що людина буде шукати, скоріш за все, конкретно портрет того, хто в неї є. Котик, собачка, коняка і так далі. Навіть ще роблять house portrait, якщо ви готові писати портрети не лише твари, тварин, а й будинків, по фото, звісно, це робиться, то можна і house portrait. Ось е, я пропоную навіть зробити ще ширше, задати запит portrait і подивитись, які портрети люди шукають. Тут, звісно, здебільшого буде зараз custom portrait і щось про це, але ось у нас є pet portrait, ми на назву секції такий запит беремо, але ще обов'язково окремо робимо секцію dog portrait, cat portrait. Ну, family не знаю, якщо ви пишете не лише тваринок, а людей можна, але ми сьогодні про тварин. Dog, cat, house portrait, бачите, запити непогані. Faceless portrait – це вже про людей, couple також, couple cartoon – це також про людей, аніме – це просто буде в стилі. І так далі. Home portrait, pigeon portrait, не знаю, це портрет голуба. Не знаю, можливо, я щось не розумію, можливо, я втратила якусь ідею, тренд, нішу. А, можливо, це дійсно просто портрети голубів, підете на Etsy подивитись. І так далі проходите з цим запитом. Далі, що б я ще зробила? Я пішла б за запитом виключно cat і виключно dog, подивилась, що для котів і собак люди шукають. Ми тут в пошуку якоїсь, якихось формулювань, які пов'язані з подарунками для власників котів чи собак. Е, зараз на прикладі котів побачимо. Cat, cat, cat toy, cat sticker, cat t-shirt, cat mug, cat ears, cat gifts, можливо, cat gifts. Але я все ж таки шукаю щось типу cat mom gift. Cat dad, ось, це просто котячий татко запит перекладається. Ну, можна його доповнити вашим cat dad gift, наприклад. Cat painting, бачите, не cat portrait, а cat painting можна ще використовувати. Cat mom, Ем, так, так, так. Пройдетесь до кінця, навіть якщо ви не знайдете тут запит зі словом кіт і подарунок разом, то ми тоді беремо запит cat mom, додаємо gift, cat dad, додаємо gift. Те саме робимо з собачками, з коньми. І можна ще спробувати пошукати Animal Portrait або за тегом Pet Portrait, які там словоформи є, подивитись. Ще один момент, який би я хотіла нагадати в контексті цієї ніші. Ми ж пам'ятаємо, що у нас для розвитку магазину ми використовуємо, ну, звісно, рекламу, це зрозуміло, а ще ми використовуємо регулярне додавання нових лістингів в магазин. У випадку портретів дуже кльово це можна робити, оце дублювання товарів, коли ви, по суті, один і той самий товар, напис портрету на замовлення, написання, створення портрету на замовлення – це ваш товар. Навіть це не товар, а послуга, я б сказала. Продаєте одну і ту саму послугу за допомогою величезної кількості лістингів, де вам насправді навіть дублікати не потрібні. Ну, звісно, тут треба буде заморочитись. Я, коротше, про що я скажу, щоб не заплутати себе і вас. Коли ви можете просувати одну і ту саму послугу на різних лістингах з різними портретами на обкладинці, але тут не стільки про те, що ви можете таким чином роздублювати свій асортимент, тому що, звісно, написати кожен окремий портрет – це потрібен час. А я більше про те, що ви таким чином можете позиціонуватись на різну аудиторію, використовуючи різні породи. Тобто, коли людина шукає dog portrait, у неї вівчарка, вона у видачі бачить шістдесят лістингів з прикольними собачими портретами, є ймовірність, що якусь кількість людей в першу чергу приваблять, приваблять лістинги, де на обкладинці саме вівчарка. Звісно, вам в цьому лістингу особливо нічого міняти не треба, окрім того, що в нього треба буде додати теги про цю конкретну породу. Вівчарка portrait, dog вівчарка gift, ну щось з цього контексту. Навіть якщо вам eRank не буде нічого підказувати, обов'язково назву породи використати. Але тут скоріше не про запити, а про ось цю увагу людини, як ви можете захопити різну аудиторію на різні породи собак, просто використовуючи в обкладинках власне ці породи. Тобто, якщо у вас є якийсь бестселер, який класно продає, можна спробувати, окрім цього, задублювати цей лістинг і поставити на обкладинку інші породи, просто для того, що, можливо, якусь кількість людей будете краще привертати, просто тому, що вона побачить, що на обкладинці така сама порода собачки, як у неї, і це інтуїтивно її до вас е- притягне швидше, ніж там до конкурента з якоюсь іншою собачкою. Оце також можна використовувати. Ну, а далі, як завжди, ми створюємо секції в магазині, ми регулярно додаємо нові лістинги в магазин. За фінансовими можливостями ми це все рекламуємо.